Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо із вами про швидкість зближення. І так, швидкість зближення – це швидкість, із якою тіла наближаються один до одного. Або, іншими словами, це та швидкість, з якою тіла стають ближче один до одного. І задачки на цю тему бувають двох видів. Перше, якщо у нас тіла рухаються назустріч один одному. В такому разі швидкість їхнього зближення буде дорівнювати сумі швидкостей цих двох тіл. І другий тип завдання. Якщо у нас тіла рухаються в один бік, і одне з тіл наздоганяє інше. В цьому випадку у нас теж буде йти мова про швидкість зближення, адже відстань між цими тілами буде з часом зменшуватись. Причиною цього є те, що одне тіло наздоганяє інше. Розглянемо задачу на перший тип. У нас є два міста, відстань між якими становить 40 км. З першого міста в друге виїжджає один хлопчик, він їде на велосипеді зі швидкістю 12 км за годину. А з другого міста в перше виїжджає хлопчик і їде на велосипеді зі швидкістю 8 км за годину. Питання. Через який час ці два хлопчики зустрінуться? Маємо на увазі, що виїхали вони в один і той самий час. Ми маємо наступне. Відстань між містами складає 40 км. Нам потрібно знайти швидкість зближення цих двох хлопчиків. Для цього ми додаємо швидкість першого до швидкості другого. 12 км на годину плюс 8 км на годину – це буде 20 км на годину. Тобто, щогодини відстань між хлопчиками буде зменшуватись на 20 км. Ну і якщо потрібно подолати всього 40 км на годину, то до моменту їхньої зустрічі пройде 40 км поділити на 20 км на годину і виходить 2 години. Тобто хлопчики зустрінуться через 2 години. Друга задача буде вже на другий тип завдання, де у нас є тіло, яке наздоганяє інше. У нас є дерев'яна палиця, на якій розташовані дві мурашки. Перша мурашка сидить на лівому краї цієї палиці, а друга мурашка розташована на відстані 6 см від лівого краю палиці. Обидві мурашки хочуть рухатися в правий бік. Перша мурашка, яка знаходиться з самого ліва, рухається зі швидкістю 5 см за секунду. А друга мурашка повільніше – 3 см за секунду. Питання: через який час ці дві мурашки зустрінуться? Задача доволі схожа на попередню, але нам треба іншим способом рахувати швидкість зближення цих мурашок. Адже перша мурашка наздоганяє другу. І в цьому випадку у нас швидкість їхнього зближення буде рахуватися як різниця однієї швидкості і іншої. Тобто, що ми будемо мати в цьому випадку?
Якщо у нас перша мурашка повзе зі швидкістю 5 см за секунду, а друга зі швидкістю 3 см за секунду, і при цьому перша наздоганяє другу, то швидкість їхнього зближення буде складати 5 мінус 3 дорівнює 2 см за секунду. На початку задачі відстань між ними складала 6 см, і щосекунди відстань між ними стає меншою на 2 см. Таким чином, час, через який вони зустрінуться, буде дорівнювати 6 см поділити на 2 см за секунду. Відповідь 3 секунди. Що ж, на цьому ми будемо з вами закінчувати. Зустрінемось у наступній темі.